Кидав на Рябцова, і тут перехоплення від Шипілова. Шипілов по центру на Овчаренко. Овчаренко кладе зараз Овчаренко Шаталова і все ж таки забиває. Даніїл. Т С М. Ороленко, Горбенко, Кострикін. Далі Шат... Мироненка і заробляє кутовий для своєї команди. Ух, який потужний удар зараз! Кострикін, Горбенко. На Кострикіна. Кострикін пробиває і м'яч. Є. Потрібно пробивати і забиває м'яч одинадцять. Мороз. Є Худяков, можна віддати йому. Мороз сам пробиває і забиває. А от водить Мамедов, Жадан відразу пробиває. Глоб. Останін. Останін. Закидання на Ялтуховського. Пас на Велигорю. Ще один удар від Майданець, Орлов розігрують і що?